Добрий день, пане Андрію.
Вітаю вас.
Отже, якщо подивитися цей прогноз, то, на думку аналітиків, попри усі труднощі і попри війну, українська економіка буде зростати. Чи поділяєте ви такі позитивні перспективи і, власне, які для цього ви бачите передумови?
Звичайно, поділяю. Ми маємо навіть більш оптимістичні прогнози для української економіки на цей рік. Причин декілька. Перша – це те, що в 2022 році економіка впала суттєво, з 2023 року почалось відновлення, але темпи цього відновлення все ще відстають, хоча обсяги міжнародної допомоги зростають. Ми не знаємо перспективу 2025 року, але в 2024 році ми маємо достатню фінансову допомогу не тільки щоб покривати дефіцит державного бюджету, але починати вже і відновлення української економіки, і навіть розгортати програми для бізнесу. Ukraine Facility передбачає в тому числі гроші для українського бізнесу, і малого, середнього, і великого бізнесу, інфраструктурних проєктів. Отже, все це має сприяти зростанню економіки. Ми сподіваємося, що цього року будуть більше інвестицій, незважаючи на складну ситуацію і на фронті, і в країні, зокрема, але робота, яка проведена в 2022-2023 році, про переконання наших міжнародних партнерів, що необхідно інвестувати саме зараз в Україну, має дати свої результати. І, зрештою, бізнес не може довго очікувати. Бізнес активно інвестує в оборонно-промисловий комплекс, в виробничі площадки, в нові робочі місця. І навпаки, ми зараз маємо скоріш брак робочої сили для розвитку. Якщо зараз буде впроваджено економічне бронювання, я сподіваюся, що влада дослухається порад експертів, так це дасть можливість не тільки більше грошей залучити до державного бюджету, але й розморозити питання економічного зростання.
Угу. А що буде із зарплатами і пенсіями? Які тут перспективи? Ну, тому що мінімальна заробітна плата вже зросла до 8 тисяч гривень, середня заробітна плата, за даними Work.ua, це більше 18 тисяч гривень, але насправді росте й інфляція. Чи відчують українці ось якесь підвищення, покращення, чи інфляція буде все з'їдати і ми будемо, рухатися не зовсім паралельно в цих процесах?
Так а що з інфляцією? Ми не маємо значних показників інфляції. Вона не просто менше 10%, вона на поточний момент нижче 5%. Ми маємо надто низький, насправді, рівень інфляції, як для країни, яка б хотіла все ж таки зростання економіки. Так, у низької інфляції багато чинників, не всі з них позитивні, але тим не менш ціни, споживчі ціни не зростають, хоча зростають промислова інфляція суттєво вища через велику частку імпорту і інші обставини, і перш за все через надто дорогі кредитні ресурси. Але разом з тим я не можу сказати, що зростання зарплати відстає по відношенню до інфляції. Навпаки, середня зарплата зростатиме швидше, ніж інфляція, саме через брак робочої сили, через те, що змушені підприємці збільшувати зарплати, маючи такий брак робочої сили. І знов-таки, вибачте, що повторюся, але економічне бронювання в форматі 30 тисяч гривень плюс заробітна офіційна плата, яка дає можливість забронювати персонал, призведе до значного обілювання зарплат, детінізації і, відповідно, до зростання середньої зарплати. Тому тут я не бачу великих проблем. З пенсіями ситуація трохи гірша, бо бюджет залишається надто дефіцитним, і держава з урахуванням зростання інфляції буде індексувати пенсію, але точно не покращувати її набагато вище, ніж показники інфляції. Відповідно, рецепт для України зараз єдиний – економічне відновлення, прискорити темпи економічного зростання.
Угу. І тут ми з вами підходимо до дуже дискусійного питання, тому що останні 2 роки ведуться розмови про те, переходити нашій державі, нашій економіці на воєнні рейки чи ні. Ну от буквально кілька місяців тому міністр економіки Сергій Марченко говорив, що українське суспільство до цього не готове. Що скажете з цього приводу ви, як це має відбуватися, якщо так, і що, власне, може змінитися для пересічного українця і для бізнесу?
Міністр фінансів, вибачте за уточнення.
Так.
Так ось, ці метафори на кшталт військових рейок, вони заважають нам зрозуміти, що ж під цим розуміється. У нас вже економіка доволі мілітаризована. 1500 нових виробництв зброї, амуніції, 300 нових виробників дронів в Україні. Чи це недостатній рівень такої мобілізації економіки? Бізнес, який сплачує, окрім податків, ще значні донати Збройним силам України. Чи це недостатній рівень мобілізації? Бізнес, який зараз активно, 90% підприємств допомагають армії чи реалізують гуманітарні проекти. Беруть на роботу ветеранів, тих, хто демобілізувався, допомагають розвитку ветеранського бізнесу. Нагадаю, що 1 березня пройшов спільний конгрес ветеранів і бізнесу. Те, що в нас дослухаються здорового глузду наші урядовці і не підвищують податки, це не говорить про те, що в нас не мілітаризована економіка. Навпаки, це говорить лише про здоровий глузд, про те, що залишається бізнесу фінансовий ресурс для можливостей створення цих робочих місць, для того, щоб допомагати державі Діяти там, де держава повільна, в закупівлях військового товарів військового призначення, в допомозі нашим спецпризначенцям, Збройним силам, там, де держава надто повільно реагує на все це. Тому економіка на військових рейках, вищий рівень мобілізації економіки призведе лише до зупинки економіки і, зрештою, до економічного краху. Нагадаю, теж ми про це моделювання вже кілька разів говорили в ефірах, що мобілізація більш ніж 25% чоловіків, які зараз працюють і підлягають призову, призведе до економічного колапсу в країні. Максимальний показник, на який ми зараз можемо розраховувати, це максимум 10-15% від працюючих, тобто це близько 250 тисяч осіб. Це говорячи про мобілізацію. І точно підняття податків в поточних умовах неприпустиме для бізнесу.
Угу. Загалом, ну насправді ж Верховна Рада розглядає такий варіант, і йдеться там про збільшення ПДФО, про податки на прибуток, про військовий цей збір, який нібито має зрости. Є такі варіанти. Скажіть, будь ласка, це такі косметичні заходи, чи насправді, якщо Верховна Рада буде вдаватися до таких мір, це допоможе залатати дірку в державному бюджеті?
У нас немає великої проблеми з державним бюджетом. Нам міжнародні партнери допомагають компенсувати той дефіцит, який створений внаслідок того, що суттєво зросли військові витрати. Так, наші міжнародні партнери не фінансують наші військові витрати, хоча це теж доволі умовно, бо вони нам допомагають зброєю. Отже, підняття податків заради чого? Заради того, щоб збільшити військові воєнні закупівлі? А чи наведено в них лад? Чому втричі, втридорого ми переплачуємо за імпортну зброю, яка може вироблятися в Україні? Чому до сих пір немає нормальних притомних контрактів для українських виробників зброї? Ось про що потрібно запитувати. Збільшення ПДФО в ситуації, коли ми кажемо, що взагалі потрібно знижувати оподаткування праці для того, щоб детінізувати економіку. Це ніяк, нічим, окрім бажання зруйнувати українську економіку, я не можу пояснити. Бажання зараз, замість того, щоб переходити на податок на виведений капітал, збільшувати податок на прибуток. Для чого? Для того, щоб змусити бізнес не показувати прибутки і далі зловживати цим податком. Нащо про це взагалі зараз говорити? Це здається абсолютно, ну, для того, щоб таке заявляти, потрібно взагалі не знати, що таке економічне моделювання і як працює економіка взагалі. Ну і зрештою, чи зрозуміло, що потрібно робити? Так, абсолютно чітко зрозуміло. Перше, детінізація економіки має відбуватися перш за все через реформу правоохоронних органів. Зараз ухвалити правильний закон про БЕБ, Друге, це продовжити швидкими темпами проводити дерегуляцію в країні. Третє – це ввести економічне бронювання як перший крок реформ оподаткування праці, що дасть можливість залучити 200 мільярдів гривень до державного бюджету. 200 мільярдів, просто уявіть собі. А замість того, щоб про це говорити, говорять про що завгодно, тільки не про те, що дійсно спрацює в державі. І далі потрібно говорити про посилення судової реформи, про реформу митниці, там основне джерело корупційних схем і втрат для державного бюджету. Все це відомо уряду, Міністерству економіки. Сподіваюся, Міністерство фінансів теж дослухається цих порад і проявить своє лідерство в реформуванні митної податкової служби.
Ну, дуже б хотілося це побачити в дії якомога швидше, тому що розуміємо, які втрати фактично від таких корупційних схем от саме на митниці. А скажіть, будь ласка, що у нас із безробіттям? Ви сказали про брак робочої сили, але я дивлюся, що офіційно зареєстрованих безробітних в 2023 році було менше ніж півмільйона. Це офіційна статистика. Хоча при цьому Міжнародна організація праці говорить, що це далеко нереальна картина з безробіттям, тому що Україна минулого року війшла до топ-країн за рівнем безробіття.
Ні, це вигадка і, на жаль, вона пов'язана з незнанням реальної ситуації. Ситуація, відповідно, зараз така. Якщо 2 роки тому, до широкомасштабної агресії, в середньому вакансії закривалися швидше, ніж за один місяць, зараз вони закриваються більш ніж за 3 місяці. Середня укомплектованість бізнесу на поточний момент 75%, тобто бізнесу не вистачає 25% трудових ресурсів. У нас є структурне безробіття, коли є регіони, де є надлишок робочої сили, а є де жахливий дефіцит. Є велика проблема з небажанням чоловіків офіційно працевлаштовуватися через побоювання мобілізації. Є величезна купа проблем, ми все детально зараз проаналізували. 50% підприємців зараз скаржаться на проблему із чоловіками і взагалі з трудовим ресурсом. Більше 50% підприємств. Все це результат недолугої економічної політики, яка, на жаль, пов'язана з неготовністю держави і проводити притомну мобілізацію, і впроваджувати економічне бронювання, і реформувати силові структури.
Зрозуміло, дякуємо вам за фахові роз'яснення, за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру.